Перший місяць – це період відновлення, другий місяць – це період реабілітації. За два місяці повністю мають відновитися всі функції організму, але вже як зараз бачите, що все окей, нічого не болить, просто відчувається маленький дискомфорт, навіть не у швах, а всередині. Мені пояснили, що там ще відбувається процес загоєння усіх тканин, м'язів, я так розумію. Це буде реабілітація. До речі, я вибрала проходити реабілітацію саме у MedClinic, тому що, поспілкувавшись з Владом, я вирішила, що до Влада я хочу походити. <laughs> Це буде лікувальний масаж. Зараз я не скажу, але якщо Максим захоче, Максим прийде завтра зі мною до Влада, і Влад все розкаже, і ми можемо показати, показати, що ми будемо робити.
Ми робимо лікувальний масаж всієї спини. Е, Пацієнтці після операції транспедикулярна фіксація L чотири L п'ять S один. Декомпресія нервових структур. Уже пройшов місяць і вже можна потрошку починати такий легкий масаж. Легенький, комфортний. Я завжди кажу, що пацієнт повинен не страждати на масажному столі. Да, конечно. М, А повинен е, отримувати задоволення. Друге, після операції м'язи поперекового відділу не працюють належним чином. Пацієнт робить активно вправи. І з цього виходить, що треба робити масажі, щоб ці м'язи розслаблювати. Курс всього десять днів і потім кожні півроку е, для профілактики, як чистити зуби. Стандартні фізпроцедури направлені на знеболення, якщо є біль, на зняття запального процесу і на розгін кровотоку, і зняття набряку.
В цілому спінальників плюс-мінус все однаково, але кожен проходить цей шлях по-своєму. Поділіться цим досвідом, щоб люди розуміли, що типу є багато таких, як вони, і це терпіти не варто. Я себе почуваю чудово. Це було моє найкраще рішення за останні ці сім років прийти сюди і зробити цю операцію. Також хочу наголосити, що боляче мені не було абсолютно жодного дня. Своїми нозями прийшла додому, і через годину я вже пішла гуляти зі своїм песом. Що ще зробити? Еч, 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 еч.